Приїхав мотор Liebherr. Ось така проблема на корені. Масляне голодування. Будемо робити діагностику і приймати рішення по цьому двигуну. Зробили діагностику. Є проблема в двох коренях, то серйозна. Перегріті. Треба наварювати боки бугелів, тому що вони в тунелі вільно ходять, нема посадки. Рекомендація занижувати всі бугеля і потім розточувати в розмір. Перед тим дві опори наварити, щоб вони чітко сідали в тунель блока. Чекаємо відповіді від клієнта.